Всім привіт! І ви на моєму каналі Світ Поробок. І сьогодні ми будемо плести з бісеру. Це мої ось колечко, але це не всі, багато не всі. У мене ще є всякі фігурки, зараз вам покажу пару штук. Просто я їх продаю, тому їх в мене немає. Це ось такий ось половинку фігурки. Я ще доплету іншу, і це буде е, буси намисто. Ось таке жабка. Далі це карточка, типа карти ігральні. Це з сердечком. Бачите, чогось е, качество дуже погане. Знімаю на планшет. І так, я хочу зараз якесь сплести. Ну, я точно ще не знаю, яке. Ось таке на мені. А, я вам не показала ці колечка. Де це така уточка. У мене качество дуже погане. Чомусь качество взагалі це багато підводить мене. І ось таке. Звісно, багато патріотично. І так, зараз я виберу, що ми будемо плести. І ще підпишіться на мій інстаграм, будь ласка. Оце мій інстаграм. І я хочу зробити ось такого ось гуся. Ну, ось таке ось колечко гусь. І так, давайте почнемо. Спочатку нам потрібно взяти мою саму підставку. Так, підставка дві тисячі двадцять, ой, двадцять третього року. Ось так. Сюди давайте положимо колечко. Чуть-чуть підвинемо. І давайте підбирати кольори. Беру там, де буде бісер лежати. І ще один. Беремо бісерок. І тут треба задуматися. Брати білий чи сірий для гуся. Давайте. На який брати? Білий чи сірий? <laughs> Я зараз виберу. Решила вибрати білий. Білий. Далі нам потрібен оранжевий. А ці всі можна забрати. Чорний в мене лежить під боком. Ну, вже висиплений. І так, висипаємо. Насипала бісер, тут ось чорненький, оранжевий, тут біленький. Так, і беремо леску. Взяли. І так, набираємо, ну, я буду плести в своїй техніці, ну, це вже техніка хрестик, але я її плету по своїм цим. Ну, беремо три бісеринки. На любу нанизуємо на одну і все. Спускаємо. Далі тримаємо і беремо одну.
І проходимо хрест-нахрест. Ось так. І ось тако беремо два кончика разом, щоб вони були рівно, і спускаємо донизу. Ось так. І далі плетемо так три хрестика. А тут вже нам треба подвійно на одну сторону, на другу. І беремо одну, одну бісеринку, одну, одну бісеринку і пронизуємо хрест-нахрест. Я бісером уже давно займаюся, три роки, але я вам ніколи, мабуть, не казала. Ну, я хочу повернутися до бісеру, ось так. І плетемо ще один. І тут у мене ще щось деколи попадається менший бісер, а це, але це чеський. Я не розумію, чому вони не одинакові, але ладно. І так, у нас мало все рівненько вийти, в мене все вийшло. І далі нам потрібно зробити ось тако, дивіться. Беремо дві бісеринки біленьких, тако на цю сторону і на цю нанизуємо. Спускаємо. Далі беремо одну чорненьку і робимо хрест-нахрест. У мене чорненький — це самий маленький бісер. Я не розумію, чому він такий в мене малесенький. Просто, ой, просто гляньте, наскільки він маленький від цього обичного бісера. Він дуже манюсінький. Дуже погане качество. Далі нам потрібно взяти знову дві біленьких. Ой. Так, я не замітила, що включила, ну, виключила камеру. Ось так, я розплела і так. Беремо дві біленьких на цю сторону і на цю сторону. Потрібно нам його це все зафіксувати оранжевою, типа закрити. Ось так, беремо одну оранжевеньку. Вибачте за погане качество, я просто не розумію чому. У мене на всіх відео було хороше, а це якось стало чомусь погано. Може, планшет так робить. І так, беремо знову. Далі нам треба плести оранжевою. Ось так, беремо дві оранжевих. Ось так спускаємо. І проплетаємо хрест-нахрест оранжевою. Там ми зараз робимо дзьобик.
І нам треба зробити ой, ще половинку. Ось так у нас виходить. Якось на фото красивіше. Може, через те, що в мене ці прозрачні, а ті ні. І ось так. Дві спускаємо і одну. І хрест-нахрест. Все, дзьобик ми закінчили. Далі нам потрібно нанизати на одну сторону біленький і на другу сторону біленький. Біленький. Ось так. І взяти чорненькою хрест-нахрест. Не знаю, чи хтось по такому туторіалу щось сплете, але я буду старатись. І далі ми біленькими хрестиками плетемо до розміру свого пальця. І так, я вже доплела до свого розміру. І ой. Да, і треба ось тако нанизати дві бісеринки на одну і другу сторону. Потім <clears throat> тут немає лески. Беремо лескою і тако протикаємо оцю саму верхню. Ось так. І чуть-чуть затягуємо. І далі другою, лівою лескою, так само, тільки в іншому направленні, туди. Як ми цею туди, то цею туди. Об'ясняю, звісно, не дуже. І качество не дуже. Я тільки що пробувала його якось покращити, але ні. І далі, я думаю, зав'язувати сім'ї, просто вузельки і хорошо затягувати. Але бачите, як я хорошо затягую, в мене виходить взагалі некрасиво. Тому в мене така проблемка. І мені потрібно ще докупити пару бісерів кольорів. І взагалі треба ще купити бісеру. Те, що ви бачили в началі, це, ну, ще не все. Ну, мені цього мало. Їх всього двадцять кольорів. Я вам показала. У мене ще є тридцять їх. Але я хочу їх хоча б п'ятдесят.
Так, я вже зробила, і давайте його вдягнемо. Гляньте, який красивий гусь. Я думаю, буду ходити в такому колечку. А ви теж собі плетіть і ходіть. Думаю, допомогла. Звісно, вибачте за качество, але дум, буду ісправлятися. Якщо хочете ще таких відео, то ставте лайки. І моя взагалі мрія до кінця літа добити десять підписників. А взагалі, взагалі моя мрія, скільки я хочу підписників, то це тисячу. Просто в мене в голові не вкладається тисяча, тисяча людей. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Я буду дуже щаслива. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і всім пока-пока.